Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Роксолана, доброго вечора.
Вже ми трохи поговорили з нашими військовими експертами, зокрема, про ситуацію на Курському напрямку. От з вами хотіли би проаналізувати в світлі так, цієї Курської операції такий момент. От, зокрема, розпочати з поведінку Лукашенка, який вже двічі заявляв про перемовини, які можливі в перспективі між Україною і Росією. І от на вашу думку, чому все-таки от ця теза про перемовини зараз почала звучати саме від Лукашенка, від от союзника Путіна? Вони насправді на щось розраховують, чи для чого він це зараз говорить?
Да ні, Руслана, це насправді означає, що Путін через своїх ну, найближчих, ближчих, ну, я не знаю, хто ще там, хіба що Кім Чен Ин, чи ще хтось з такого ж пошибу союзників, дає сигнали на те, що я готовий до переговорів, але на своїх умовах. І після цього тема про переговори закривається, так і не розпочавшись, бо на умови Путіна, очевидно, ніхто приставати не буде. Тому це продовження гри, продовження того, що і один диктатор, і інший намагаються, ну, якось проштовхнути бодай для свого населення, щоб виглядати ну, миротворцями, людьми, які думають про якісь все ж таки позитивні речі, що вони не такі дикуни і варвари. Ну, але для цивілізованого світу такі псевдосигнали, ну, чесно кажучи, нічого не значать. Дехто вважає, що Лукашенко таким способом починає трошки тиснути сам на Путіна, що, мовляв, от він, пропонуючи ці переговори на тлі того, що Путін говорить, що ніяких переговорів не буде, начебто його, ну, от так підштовхує до якогось такого все-таки розвороту в правильний бік. Я думаю, що це не відповідає дійсності. Вони працюють в дуже тісній зв'язці. Лукашенко без Путіна не може сказати жодного слова, не може зробити жодної дії, тому що він від нього 100% залежний. Єдине, що йому вдається, так це не просто не починати зараз практичних реальних воєнних дій проти України, тому що, ну, це для нього означатиме фінал, як кажуть, комедії. Бо ну, вступати в війну з Україною, яка демонструє те, що відбувається зараз, скажімо, в тій самій Курській області, ну це такий, знаєте, вже дуже прозорий натяк Лукашенку, і він цього буде уникати, ну, як чорт ладана, тому що, ну, уявити собі, що там українські війська зайдуть на ісконно українські землі, ну, для Лукашенка буде просто катастрофою.
Ну, але тут от цікаво, що ви кажете, Лукашенко боїться, але все-таки Білорусь спрямовує от додаткові війська і авіацію до нашого кордону. І от це посилення почалося буквально після от цієї заяви про те, що близько третини білоруської армії буде розміщено вздовж кордону. От навіщо Лукашенко взагалі робить от такі заяви, ці розміщення військ? Це от що це? Це блеф чи це дійсно щось готують?
Ну, Оксана, будь-яку інформацію, особливо такого характеру, треба 35 разів перевірити. З того, що я в таких ситуаціях користуюся лише даними наших військових, яким я довіряю і які виконують свою роботу на супервідмінно. Так от, якщо ми послухаємо те, що говорять наші прикордонники, то вони чітко і ясно дають зрозуміти, що ніяких перекидань таких сил, про які говорить Лукашенко чи російська пропаганда, нема. Ну, чому я повинен вірити брехливій московській пропаганді, не вірити своїм рідним українським воїнам, які стоять на кордоні і розуміють, про що вони говорять? Тому я думаю, це просто черговий оцей псевдоінформаційний наступ лише для того, щоб у нас з вами в суспільстві розгойдати трошечки ситуацію, щоб ми почали з вами думати, а ой-ой-ой, завтра,
Наступ з Білорусі, та, дочекалися, оскільки про нього говорили.
ну, мабуть, да, третя армія в мірі, значить, перейде північний кордон України, що ж ми будемо робити і так далі. Я би пропонував не вестися на такі інформаційні гачки, які розставляє кремлівська пропаганда, чи прямо безпосередньо, чи через таких своїх посіпак, як той самий Лукашенко. Ми повинні тверезо оцінювати інформацію, перевіряти її і лише на основі цієї перевірки реагувати. Так само, як, скажімо, там умовно якесь американське видання раптом приклеює Україні відповідальність за північні потоки. Ну, добре, ну, є якийсь умовний містер Сміт, який написав цю, ну, вибачте на слові, дурню. Чи ми повинні з цього робити якийсь, так би мовити, інформаційний привід? Ні.
Є докази, давай, нема доказів, мовчи. Ну, от, власне, і ми не повинні на це, мені здається, навіть і реагувати. Тобто, бо мета ІПСО цієї інформаційно-психологічної операції з боку Кремля полягає лише в тому, щоб ми з вами обговорювали і страхалися. От вони застрахали повністю Захід своїми оцими лякалками, своїми цими ядерними загрозами, шантажем і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, от бачите, зайшли наші війська на територію цієї недоімперії. А, до речі, в усіх документах стратегічних Росії написано, що тоді, в той момент, коли виникає загроза існуванню російської держави, там ой-ой-ой. Ну, я не знаю, може тепер вважають, що захід іноземних військ на територію російської недоімперії вже не є загрозою для існування російської держави. Ну, може, вони переселяться з Москви кудись туди, спочатку в Новосибірськ, а потім кудись до Владивостока і переїдуть, і там звідти будуть управляти. Ну, то вже інша історія. Я жартую, звичайно. От. Але це означає, що ніяких цих червоних ліній немає, лякатися не потрібно, а потрібно навпаки переконувати наших західних партнерів, що саме такими нестандартними, але дуже успішними діями ми розвалюємо цю недоімперію.
Це справді цікаво, як і ви кажете, і ми бачимо, що ніяких червоних ліній не існує, і саме через ці червоні лінії, наскільки я розумію, нам не дозволяли і не дозволяють бити там так зброю наших партнерів по території там Росії далі вглиб, і воно от мало би вже от показати, що вже от немає ніхто ніяку ядерну доктрину не буде застосовувати. Але тут загалом цікава реакція справді Путіна, тому що він прибув до Баку в той час, коли от на російській території в Курській області бої, так, проти Збройних сил України, і є просування, і це справді перший візит Путіна до Азербайджану після того, як він розпочав свою так звану СВО. Як це розуміти, цей візит? Що він хотів показати, чи для чого він взагалі туди поїхав?
Ну, бачите, по-різному цей візит можна оцінювати. Так, він поїхав, давши завдання своїм Збройним силам бомбити Курщину. Ну, колись раніше був такий анекдот, коли російське керівництво між собою розглядало питання, що ж бомбіть. Ну, кажуть, давайте будемо бомбити Берлін. Один з них каже, знаєте, там моя дочка вчиться. Ну, тоді давайте бомбити Париж. Інший каже, там мій син вчиться. Ну, давайте бомбити Нью-Йорк. А той каже, да ні, там у мене коханка сидить. Ну, тоді залишається бомбити Воронеж. От зараз приблизно відбувається те ж саме, коли вони вже почали бомбити Курську область. І при тому бомблять, ну, власне, свої села і населені пункти, які зараз контролюються Збройними силами України. Так що він поїхав, віддавши такий жахливий наказ про знищення, власне, своєї власної держави, своїми власними літаками і бомбами. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб показати посполитим цьому народонаселенню, що я керую ситуацією, я не боюсь за те, що там відбувається, ми там все полагодимо і все буде добре, а я в цей час поїду вирішувати значно важливіші, стратегічніші питання. Думаю, що це блеф черговий, що це чергова поза, що це чергова спроба зробити себе мачо і показати, що я от такий просто настільки впевнений в собі і в тому, що відбувається в моєму недокоролівстві, що я собі це можу дозволити. Насправді, думаю, що це черговий блеф, це чергова показуха, бо на цьому, власне, побудована вся російська як внутрішня, так і зовнішня політика. А те, що там будуть на Курщині гинути росіяни, ну, курчани, як їх називають в цій Курській Народній Республіці, то це його абсолютно не обходить. Як не обходить те, що загинуло сьогодні там на фронті 1100 оцих бандитів, чи 1200, чи 500, чи 700. Для нього це статистика, яка жодним чином не впливає на його оцей бузувірський курс захопити побільше будь-якою ціною. Але не вийде.
Ну, про зовнішню, скажімо так, політику Росії трохи поговорили. І цікаво про нашу, так, цей візит анонсований прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді, який має відвідати Україну напередодні Дня Незалежності. Цікаво ваш аналіз, чому от саме зараз вирішив прем'єр-міністр Індії приїхати, так, чи, можливо, це, скажімо так, помста в якійсь мірі дипломатично Росії за те, що обстріляли Охматдит, так, коли він відвідував Росію, цей останній його візит. Ну і загалом 33 роки не було жодного візиту найвищої посадової особи Індії. От зараз він приїде. Чого, на вашу думку, чекати від цієї зустрічі? Яка її загалом мета?
Я думаю, Роксолана, що це не помста, а це спроба якраз оці гострі кути, які виникли після його візиту до Москви, трошечки зробити менш гострими, тому що його піддали величезній і справедливій критиці за оці обійми, за оці обнімашки, поцілунки і все інше. Насправді це ганьба. І коли він пише зараз про те, що я друг і я хочу в Україні запропонувати варіанти досягнення миру, це профанація, це блеф, це насправді те, чого він не може зробити за визначенням. Що роблять друзі, якщо він каже, що він друг? Друзі чітко і ясно займають позицію. Яку позицію зайняв Моді? Те, що він зараз отримує якусь там бляшанку від бандита Путіна і так далі. Чи його дружба полягає в тому, що він купує на десятки мільярдів доларів російську нафту, і ці долари повертаються, ну, правда, вони там не в доларах, вони в рупіях, не знаю, що з ним робити, до речі, це теж тема. Але все одно це якісь гроші, які повертаються назад в російський бюджет, і за ці гроші виробляються бомби, якими знищують українських людей. Тобто, хіба ж в цьому проявляється дружба? Дружба в іншому, дружба в тому, що ти чітко і ясно стаєш на позицію захисту від агресора, а не допомагаєш агресору. Тому, повторюю ще раз, це цинічна, дуже нечесна, якщо так уже говорити простою мовою, позиція Індії, яка, ну, власне, характерна, до речі, не лише для цієї країни, але й для багатьох інших, які не бачать загрози в тому, щоб говорити правду, які не розуміють, що потакання і підтримка агресора – це в кінцевому рахунку гра проти самого себе. От той самий Алієв, про якого ви згадували, він же ж теж міг спокійно перенести цей візит, уникнути цього візиту. Ні, він його приймає, він з ним говорить, він про щось домовляється. Тобто люди закривають очі на ті речі, які є насправді принциповими, на користь такої, знаєте, швидкої вигоди. От можна сьогодні Індії зірвати куш в кілька десятків мільярдів доларів на російській нафті. От прекрасно, ми це зробимо. Ну, а потім Україні скажемо, ну так склалося, ну вибачте, ну що ж ми могли зробити? Ми ж країна, хоч і велика, але бідна, нам треба ж своїх десятки і сотні мільйонів бідних годувати і таке інше, і таке інше. Ну, це насправді така собі ну, дурна відмовка, в яку, безумовно, ніхто не повірить, ну, але що ж ти зробиш? Так що я, чесно кажучи, від цієї зустрічі мало що очікую. Хоча там дехто каже, що, мовляв, от ми можемо там передати Індії якісь там об'єкти для інвестицій. Я в це не вірю. Я не вірю в те, що Індія, <coughs> вибачте, будучи, дякую, що Індія, проводячи оцю де-факто проросійську політику, потім не стане в якийсь момент троянським конем, яким був, до речі, Китай, якщо ви згадаєте ситуацію з нашим вертольотним заводом в Запоріжжі, коли фактично його хотіли знищити через псевдокитайські інвестиції.
Будьте здорові. Угу. Угу.
А де гарантія, що те саме не буде відбуватися з деякими об'єктами, дуже важливими для нас, про які зараз почали говорити в контексті візиту Моді? Я зараз не хочу вдаватися в подробиці, але це справді дуже серйозні підприємства, які можуть опинитися в руках Індії, яка в якийсь момент раптом скаже: та ні, ми насправді і не збиралися нічого робити, ну а ми залишимося з довгим носом.
І ще одна міжнародна подія, скажімо так, яку цікаво з вами обговорити, вашу думку почути, от чергове засідання, так, у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 6 вересня, вже маємо дати. От чи чекати чогось нового, скажімо так, якихось зрушень дуже глобальних, чи щось зміниться, чи не зміниться, і загалом це засідання буде мало чим відрізнятися від попередніх, от на вашу думку?
Ну, знаєте, сьогодні, по-моєму, чи вчора Зеленський сказав, що ми в черговий раз констатуємо, що ми не отримали обіцяних озброєнь.
Допомогу знову просимо, так.
Я думаю, що ну, ця тема повинна бути першим пунктом будь-яких зустрічей будь-де, а тим більше на таких, як Рамштайн.
Угу.
Тому що, власне, йдеться не про постачання там дитячих пелюшок чи там манної крупи, а йдеться про ті речі, які сьогодні критично важливі для того, щоб ми тримали фронт і для того, щоб ми вирішили ті питання, які у нас сьогодні є. А якщо партнери обіцяють і потім не виконують, то це перетворюється в втрачені українські території, але гірше того, в десятки і десятки і сотні людей, які гинуть. Гинуть під кабами, гинуть на лінії зіткнення і таке інше, і таке інше. Тому я думаю, що наша українська сторона повинна дуже чітко і ясно заявити, що, дорогі друзі, давайте будемо відповідальними. А якщо ми домовляємося, то ми розраховуємо на ваше чесне слово. Бо під це чесне слово ми розробляємо відповідні плани. Ми хочемо бути впевненими, що ці плани будуть здійснені, а не зірвані.
Ну і на завершення, пане Володимире, теж не маємо багато часу, але все одно хочеться вашу думку почути, бо Верховна Рада України ратифікувала Римський статут, так, Міжнародного кримінального суду. І отут цікаво загалом, що ця ратифікація нам дасть. Так, там є, наскільки я розумію, різні якісь неможливість повноправного членства в цьому Міжнародному кримінальному суді. Але от загалом роз'ясніть, будь ласка, що це для нас загалом означає, таке ратифікування?
Ну, я вам, Оксана, коротко скажу, це одна з вимог нашого просування до Європейського Союзу.
Угу.
Всі країни Європейського Союзу є членами цього міжнародного механізму, тому якщо ми хочемо бути серед них, ну, у нас, вибачте, іншого вибору нема. Тобто ми повинні це зробити.
Тобто це формальність, так, якась?
Чи це є... Вибачте, я не почув.
Я кажу, це більше формальне рішення, так, що просто ми маємо це виконати. Чи це справді щось суттєво змінює і ви на щось впливає?
Ну, це з одного боку формальне рішення, тому що нам потрібно це виконати. А з іншого боку, тут немає, мені здається, чого боятися, бо весь цей час, поки ми з 2000 року, по-моєму, якщо я не помиляюся, не ратифіковували цей документ, точилися дискусії, чи це не означатиме, що наші військові будуть потрапляти під дію Міжнародного кримінального суду за умовні злочини, які вони можуть вчинити десь тут, в Україні, чи за кордоном, і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Ну давайте поставимо питання по-іншому. А скількох, скажімо, французьких військових Міжнародний кримінальний суд притягнув до відповідальності, хоча ми всі прекрасно знаємо, що операції відбувалися і в країнах Африки, і не тільки, і так далі, і так далі. Ну, я щось не чув. Тобто залежить не від того, чи ми є стороною цього суду, чи не є стороною, а від того, що відбувається в тій чи конкретній чи іншій конкретній ситуації. Власне, суд – це вже наступна інстанція. Перша інстанція – це національне законодавство. І якщо суд бачить, що в якійсь країні чи за певних обставин національне законодавство і національні органи судові, скажімо, не працюють, от тоді він може взяти це під свій розгляд. Якщо ж національна юрисдикція повністю покриває те чи інше питання, то йому тут нема що робити. Ну і давайте не забувати, що ратифікована ця угода з застереженням, що перші 7 років застосування цієї норми, про яку всі говорять і якої бояться, у нас не буде використовуватися. Так що я думаю, що це цілком нормальний, адекватний і потрібний крок на шляху до вступу до Європейського Союзу.